Чи Бог бачить із-за хмари наші сльози, горе? Може, й бачить та помага, які оті гори предковічні, що политі кров'ю людською. Душе моя убогая, лишенько з тобою, уп'ємося отрутою, в кризі ляжем спати. Пошли думу аж до Бога його розпитати, чи довго ще на сім світі катам панувати? Лети ж, моя думо, моя люта муко, забери з собою всі лиха, всі зла, своє товариство, ти з ними росла, ти з ними кохалась, їх тяжкі руки тебе повивали, бери ж їх, лети, та по всьому небу орду розпусти, нехай чорніє, червоніє, полум'я повіє, нехай знову рига змії трупом землю криє. А без тебе я де-небудь серце заховаю, та тим часом пошукаю на край світа раю. І лиш знову полечу понад землею, і знов прощаюся я з нею. Тяжко матір покидати у безверхій хаті, а ще гірше дивитись на сльози та лати.